Всім доброго ранку. Ми з України. Щось у мене так виходить. Тільки підготую свою площадку. Світла нема. Є світло, сніг іде. Та що ж таке? Ніяк не можу я попасти в ту колію, яку мені треба. Зараз ще трохи, зараз світло є, але нема вже сенсу розтягувати ці мотузки. Через 20 хвилин його вже не буде. Угу. Так, ладно. Зараз доваримо цю херню і підемо знову в усадьбу. Вчора я ходив теж. Трохи підзаражав, правда, не знімав вже нічого. Трохи підзарядив. І зараз ще на годину підемо на 11 годин. Ще на годину включимо. Написав мені там один мій глядач. Ти, каже, не жартуй, відкручуй пробки, а то баньот. <laughs> Як в тому з ебонітовою паличкою. Каже, баньот і твоя ця вся буда полетить в космос. Да, наверно, ви праві. Треба буде знімати. Ну, хоча б не знімати, а хоча б повідпускати ті пробки, щоб не бануло. Ну, це ми сьогодні так і зробимо. А поки, от знайшов собі заняття. Це вони обов'язково робити, але хоч время проходить. І я люблю, цікаво. Мені подобається, як воно горить. Красиво горить. Сонечко сьогодні вийшло. Правда, вітерець північний, ну нічого. Тільки що перед тим, як іти в відділення садиба, думаю, увімкну цю апаратну свою, бо зранку не включав, коли виключили світ. Ну, для чого? Ніхто, всі зайняті своєю роботою. В хаті ніхто не сидить, так для чого її включати? А зараз, думаю, включу, бо я йду. І поки там щось ще тинявся по хаті, десь хвилинки 3, може 4 пройшло. Кулера заробили. А це що таке, думаю? Ну, на цьому інвертору там два кулера є. Включилися. Відколи він у мене ні разу не включалися, а тут включилися. Що за херня?
А, приходжу, а там я забув бойлера виключити з розетки. Твою. Оце новость. Чекай, а я бойлера то бойлера, а на лічильнику автомат я виключив чи ні? Ой. З ума зійти. По-моєму, виключав. Якщо не виключав, хоча світло мають дати аж у 15. Я ще до 15 повернуся. По-моєму, я вирубив там світло. Звісно, вирубив. 100%. Щоб не вирубив, то я б запитав би мережу і гарантія, що він зразу вибив би. Все, можна не думати. Виключив я там автомати. О, Господи, склероз. Склероз. Так що бойлер тяне. Ця фігня. Правда, не знаю, наскільки його хватило, того акумулятора. Мабуть, навіть не нагрів бися. Ну, не знаю. Я його зразу виключив. Так, все. Все, доходимо. Доходимо до нашого місця. Місця зустрічі із собаками. Морозець тримає, хоч і сонечко. Не сонечко, сонечко ніхрена не гріє. Воно вже й за хмарами сховалося. Поки йшов, розповідав, як я переплутав з цими, з апаратними, то вже в руки замерз. О, барончик. Барошка. Барончик вже зустрічає. Вчора його так їх нагодували кашею, гречаною кашею. Не зеленою, а чорною, жарною. Наварили їм відро каші, так вони поласували. А сьогодні ще не знаю, давали чи не давали. Так, добре. Писали мені, що знімай пробки, бо баньот. Ну, я зняв. Що там робиться? Водичка є. Все. А, булькає. Булькає, може і банути.
Чи не булькає? Ні, не булькає. То. Ні, щось булькає, дергається. Булькає, булькає, заряджається. Ну, воно вже то сюди виходить, але. Наскільки я пам'ятаю, весь час ось це викручували. Ну, не обов'язково було знімати, можна було лише позривати і відпустити. Але, ну, хрен його знає, це, мабуть, залежить від ось цього, скільки він дає. А я своїм тим приборчиком заміряв, а він дає аж ось цим. А він дає аж туди за більше 14,5 вже світиться і ще більше дає. Так що треба викручувати буде тут пробки для перестраховки. Цю херню не можу ніяк зняти. Вона знімається, не знімається у цьому чорному. Ковирав, ковирав, не можу ніяк її. То ж повинно зніматися. Чи вона примерзла там, чи що? Але я його тепер розігрівав, ні хрена не знімається. Ну що ж, будемо заражати далі. Поки світло є. Цей саме більше розраджений. Той показує, скільки він показував? 13,5 цей показував, я заміряв тільки що. Ну, це треба двома руками, нема кому держати телефона. Той заражений. Цей трошки ще не. Цей 12,7. А цей мало, цей щось 11 з чимось показував. Ладно, підзарядимо його. Потім перевіримо. Так, як же ж ту херню зняти? Чи вона не знімається, га? Знімаються цього штуки чи ні? Ну мають же знятися, а чого не знімаються? Я їх і так, і сяк, і тепер підігрівав зверху цим феном. А воно не знімається. Неохота нічого поламати. І бажано подивитись, що там є.
Оце на ось. Чи може там якась секретка якась є? Та ні хрена там ніякої секретки нема. Зараз я прочистю до пуття цю, бо тут щось контакту не було. Та й ще раз заміряю. Нема штатива і нема третьої руки. Я його приклав уголком мінус. О, кладем на плюс. О, 13,5 показує. Значить, він заряджений. А цей показує. Скільки він показує? Зараз ще на цей якось попробую покласти. Цей 13,5, цей менше. Зараз попробуємо ще сюди. А цей теж приклав уголком. То я тим уголком колеса в газоні робив. А цей показує. Що там пише? Де? Поки донести забув. Забув очки взяти. 12,4. Цей ми ще трохи підзарядимо. Цього саме менше показував. Треба цього буде. Скільки він у нас показує? Зараз я виключу. Зніму одну клему і перевірю. Ну, я його, правда, вже трохи підзарядив. Він менше показував. Зараз він теж показує 12,4. Ну, це ще брехня. Ще ми його сьогодні будемо заражати, а потім до того візьмемося. Перед тим, як я його підключав, я провірав, було 11,8, але я бачу, що він заражається по стрілки. То я заражав. Ну, прийдемо ще завтра, ще той підзарядимо, той вже можна і не трогати. Ще цих два. Ну, якось так. Заражаємо сьогодні цей. Да. От сьогодні деньок хороший вже. Прямо весною пахне. Сонечко вже так пригріває.
Колін трактор обігрівається. Щось запутали мене вже повністю своїми графіками. Було одне, тільки що подивився. Тут показує з 10 до 11 є світло. В 11 вимикають. А зараз вже 11:30. А світло є. Ну от і я не знаю. І це тільки що подивився в той їхній календар, мать би вашу, з вашими календарами. Що ви пишете? Що ви робите? М? Цей. Це зараз недобре заражає, бо моє, коли заражає, цих бульків не видно. А тут вроді щось там дригонить воно. Може, це мені кажеться. Здається, скажеться. Та й не знаю. Я вже не знаю. Нічого. І головне, що тільки що подивився, думаю, може, це застарілий. Да ніхрена, новий мені показали. Ой. Де той собака? Є він там чи ні? Щось його вже й не чути. Може, він вже там здох, його відганяють ці місцеві від хати. Тоді якісь розборки в нього були у них, що вони покалічили маленького того Барсика. Не видно його десь. Може, він вже. Може, десь кудись пішов, чи що? Нема, не видно, не хочу туди в той сніг лізти. Вроді би як лежить. А може, й нема. Ладно, не буду я зараз залізу в сніг, так ноги намочив. Почекаємо вже до 11. Хрен їх знає. Каже, що в 11, до 11 вже нема, а воно є. Роблять з точністю все до навпаки.
О, це що таке? Голуби і ворони. Все, чекаємо далі. Сьогодні дивлюся по обновленому графіку, у мене вдома зійшлись планети. <clears throat> Значить, погода. О, погодка. Яка хороша. І подивився, там на 14:15 світло буде на 2 години. А це що значить? А це значить, що я зараз візьмусь дома до дров. Тут зараз скоро має виключитись. Через 2 хвилини. Я так думаю, хоча там вже запутали вони мене своїм графіком. О, і біжимо додому. І займаємося своїм. Де ж той собака? Щось нема. То весь час там бігав, бігав, вже нема. Може, він вже приказав довго жити там, га? Показував цей 13,5, коли я відключився від нього. Зараз годинку постояв. 12,4 показує. Саме по собі сіло, чи що? На холоді. А світло поки є. Ха! Непонятно. По графіку його нема, а по факту воно є. Якась підпільна електростанція десь тут є, а я не знаю де. Все. 12, 11 і вирубили. Ну, будемо рахувати, що 12, да? Не вже ж там метр в сторону, метр. Метр так, метр так, це порядка вещей. Ага. Значить, ідемо ми додому і будемо це знімаємо. І будемо, мабуть, займатися дровами. Так? Так. Все, йдемо. І так, можна сказати, що ми стали ще на один день ближче до весни. Сьогодні вже сонечко чимось там нагадує весну. Весну вже починає сніг розставати. <clears throat> Тут на сонечку він такий вже робиться, о, м'який такий. Ну і на стежках розтає. А на дорозі там уже вода стоїть. Ну що ж, весна. Приходить весна. Я тут все приготував. Чекаю, коли та жужжалка загудить. Поки мовчить, скоро має загудіти. І ми будемо займатися. Та тут нема що показувати, тут нічого цікавого. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, жу-жу-жу і жу-жу-жу. Отака. Отака робота. Жу-жу-жу буде. Ну що ж, мабуть, на сьогодні все. Я зараз ще пожужукаю, скільки світло буде, а потім підемо вже будемо робити ролик. Думаю, що я вже нічого не буду знімати сьогодні. Так що всі бувайте здорові і до зустрічі. Всім пока.